Всім привіт! Ми сьогодні з Емілією приїхали у гості до бабусі. І зараз я для Емілії переодягну підгузник і зніму кросовочки. Я вже переодягнула і зняла їй ту кросовочки. І зараз вона поп'є трошки йогурт. Ой, сідай, Емілія. Вона трошки ось так сіла на йогурт. Ось на йогурт. Емілія вже попила йогурт. Ну що. І зараз я їй дам іграшки, ми будемо з нею гратися. Я для Емілії дала іграшку, такі от дві мишки і сир. Емілія зараз грається. Поки вона грається, я їй зроблю кашку поїсти. Я вже зробила для Емілії кашку, вона вже погралась. Ми зараз йдемо їсти. Ми вже прийшли назад, ми вже поїли. Зараз Емілія трохи захотіла пити, то я їй дам зараз воду. Ось Емілія п'є. Водички ми вже попили, вона так досить багато випила. Зараз ми підемо, напевно, на дворику гуляти. Погодка там гарна. Сонечко світить, гаряче трохи. Зараз ми вийдемо на двір. Так, ми вже одягнули капелюх, взулися. І зараз ми йдемо на двір. Ми вже вийшли на дворик і зараз ми підемо на дорогу, трошки прогуляємось. Ми йдемо назад у двір. Дивіться на курочок. Ми вже прийшли додому. На дворику дуже гаряче, ми трохи так довго побули і зайшли в хату. Зараз я, напевно, що дам іграшки для Емілії, Емілія буде гратися. Цього разу для Емілії я дала такий м'ячик, антистрес грається. Як ми їхали до баби, якраз Емілія заснула по дорозі. Вона проснулася, вона спала небагато.
Так що зараз вона, напевно, ляже трошки поспить, якщо засне. Емілія вже заснула трошки. Зустрінемось, коли Емілія поспить. Емілію я поклала, вона спить, і зараз я вам покажу, що я з собою брала для Емілії. Я з собою брала для Емілії це штанці такі тепліші, може буде прохолодно, то я взяла на всякий випадок. Далі такий комбінезончик для Емілії теж взяла. Може буде гаряче, то я її переодягну, бо вона в такому ніби костюмчику. Далі я взяла таку ще одну кофту. Вона вже вдягнена в одній. Я взяла таку, вона така не дуже тепла, прохолодна, така, щоб навіть на цю кофту одягнути, якщо буде холодно. Далі я взяла капелюх, вона, до речі, була в ньому, як ми виходили на вулицю. Ось такий капелюх, пов'язка. Звісно, не знаю для чого, але я взяла йогурт, вода. Взяла, звісно ж, іграшки. Така цікава іграшка, вона тут розчібається. Сюди можна щось покласти. Яйна іграшка така. Далі ще є такий м'ячик антистрес. Такий. І мишки. Такі мишки в сирі. Ну, і все, в принципі. Вона вже приїхала взута в цих тапочках. Я ще взяла одіялко. Зараз вона на ньому лежить. Забула взяти рисинки, щоб її заплести. Але хай спить, поки спить. Зустрінемось, коли вона прокинеться. А поки я ось це все заложу в рюкзак, поки вона спить. Так, я вже все зложила. Емілія тим часом вже прокинулась. Лежить щось тут собі. І зараз вона поп'є. Емілія вже попила водички і зараз вона трошки лежить на руках у мене.
Емілія полежить трошки там так вляглася у мене на ручках, то хай полежить. Емілія вже лягла. Так лежить і зараз ми, напевно, що підемо в магазин. Всім пока-пока. Ми з Емілією будемо йти в магазин. Може, потім я ще якесь відео зроблю. Всім пока.